Всім привіт! Ви навряд чи колись бачили Mazda CX-5 в базовій комплектації Sport із такими додатковими опціями. Вона у нас 19-го року, бензиновий двигун об'ємом 2,5, колір білий перламутр, оригінальні легкосплавні диски, LED-фари, адаптивний круїз-контроль, є контроль сліпих зон, є контроль утримання в смузі руху, запуск двигуна із кнопки, тканинний салон з механічними регулюваннями передніх сидінь, шкіряний мультируль. У машини невеликий пробіг 72 694 км. Вона без пробіга по Україні. Запуск двигуна з кнопки, класичний автомат, шестиступінчатий гідротрансформатор. Є спорт режим, є звичайний режим. І камера заднього виду. Дуже хороший стан салону автомобіля. Ззаду також все в ідеалі. У неї великий багажник і бонусом є оригінальна докатка. Запрошуємо на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!